Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо картоплю з грибами. На змащену олією пательню викладаємо попередньо зварені гриби. Такі гриби, як печериці, відварювати не обов'язково. Добавляємо лавровий листок, а також мелену суміш перців. Можна звичайний мелений чорний перець. Смажимо до напівготовності. Додаємо нарізану соломкою картоплю. Смажимо до напівготовності. Солимо. Додаємо цибулю і смажимо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!